Сушильна машина стала невід'ємною частиною серед побутової техніки майже для кожного дому. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про модель від надійного німецького бренду TCE 635. Дана модель у нас буде конденсаційного типу з тепловим насосом, що значно подбає про ваші речі, і після першого ж використання ви помітите різницю, адже вона не просто висушує речі, а ще й дбає про них, робить їх більш приємним до тіла та розпушує. За габаритами дана модель буде заввишки 85 см, шириною 60 см та глибиною 64 см, з великим люком закритого типу, завантаженістю на 8 кг. Всередині у нас буде це базова комплектація, адже буде LED-підсвітка, сотова структура барабану, яка запатентована даною маркою побутової техніки, та збірні контейнери для збору шерсті, ворсу та пилу. До речі, вони збирають навіть ковтунці з одягу. І ось тут у нас є спеціальна ємність для ароматизаторів. Додатковий фільтр також є ще і знизу сушильної машини, який легко замінюється та не менш важливий для циклу сушіння. На панелі керування ви можете помітити роликове керування та цифровий дисплей. За допомогою роликового керування ви можете обрати 12 програм для сушіння. А на дисплеї ви, до прикладу, найменша в нас буде для прасувальної системи, тобто залишить ваші речі трішки вологими. І екстра сушіння, коли ви з робочої камери вже можете діставати білизну та відправляти її відразу у шафу. Також є можливість обрати ступінь дбайливого догляду для делікатних тканин та відстрочку старту до 24 годин. На дисплеї також у нас є індикатори забрудненості фільтрів, індикатор заповненості ємності для конденсату. До речі, вона в нас знаходиться прямо ось тут, тобто весь конденсат потрапляє в нас у контейнер. Після кожного циклу ми з легкістю можемо злити воду, або ж можливий прямий вивід в каналізацію для зручності використання. Також є система Perfect Dry, яка вимірює ступінь вологості ваших речей і не дає їм пересушуватись. Клас енергоефективності в даній моделі – це А3+. Зручна у використанні, базовий функціонал і заощадженість вашої електроенергії, а головне часу, який ви можете приділити для своєї родини. Для замовлення даної моделі або ж переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті, посилання, яке закріплене у шапці профілю, або ж звернутися за номером телефону, який вказаний у описі даного відео, і наші менеджери надішлять вам всі варіанти сушильних машин та проведуть повну консультацію.